Сьогодні кожен є частиною великої історії, що твориться на наших очах. Україна вже неодноразово довела світу свою силу, гідність та незламний дух. Наші стяги гордо майорять, а серця б'ються в унісон заради однієї мети – перемоги. І з вами в етері Кременчуцькі новини про головні події в місті. Дивіться прямо зараз у нашій програмі. Жорстока російсько-українська війна навіки зарахувала до лав небесного війська ще одного героя. Сергій Бабак загинув дев'ятого грудня у бою за Україну на Харківському напрямку. Вічна шана та доземний уклін українському герою.
Нестерпний біль заполонив груди кременчужан, які сьогодні прийшли на прощання з вірним військовій присязі та українському народові захисником України. Сергій Бабак боронив територіальну цілісність батьківщини та загинув дев'ятого грудня на Харківщині.
Молодший сержант Бабак Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять, закінчив П Т У номер двадцять два, працював слюсарем. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду бойового медика. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Рублене Куп'янського району Харківської області.
Останнім місцем роботи Сергія у цивільному житті було підприємство «Елтранссервіс», яке спеціалізується на виробництві обладнання для харчової промисловості. Він був майстром своєї справи і присвятив їй близько п'яти років.
Сергій Петрович Бабак був нам нашим колегою, товаришем, другом. Ми спілкувалися з ним довгий час. Був чуйним, дуже доброю людиною, був гарним батьком, гарним сином, гарним співробітником, гарним другом. Шана йому, вічна пам'ять. Подяка. Подяка за те, що ми всі з вами знаходимося в мирній атмосфері.
Він не був добровольцем, але коли прийшла повістка, сказав, що не буде ховатися. Проходив навчання за кордоном, коли телефонував, ніколи не жалівся, казав, що все буде добре, пригадує Сергій, товариш загиблого воїна.
Ну, це дуже гарна була людина. Він і, і вмів працювати і руками, і працював головою, жив роботою, в приватному секторі жив, то і там у нього порядок був і в дворі, і на городі. І як друг дуже комунікабельний, такий завжди на нього можна було покластися. В общем, тяжко казати.
Останнім прихистком для Сергія став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Честь і шана герою, який до останнього боронив країну та нас із вами від російського окупанта. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада продовжує допомагати Зе Ес У, забезпечуючи їх необхідними засобами. Про чергову партію дронів, які відправилися на фронт, наш наступний сюжет. Еф пі ві-дрони – це більше, ніж сучасна технологія. На фронті вони є очима, руками і навіть зброєю, яка рятує життя. Тому Кременчуцька громада продовжує забезпечувати військових такими безпілотниками.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо чергову партію еф пі ві-дронів. Ця техніка потрібна хлопцям для того, щоб ефективно вражати ворога і не допускати його до наших позицій. Це е, сучасна розробка українських виробників, це, звичайно, витратний матеріал і його потрібно якомога більше. Наша громада робить все для того, щоб цієї техніки у хлопців було багато.
У багатьох випадках саме такі пристрої стають вирішальними в успішному виконанні бойових завдань, особливо на складних ділянках фронту. Військові зазначають, що завдяки дронам вони отримують значну перевагу над ворогом.
Бригада хоче подякувати громаді міста Кременчуга за такий вагомий внесок в нашу обороноздатність бригади для ефективного знищення ворога.
Дякуємо Зе Ес У за неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Ви – герої, яких ми поважаємо та цінуємо. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Полтаві відбувся регіональний міжвідомчий форум «Права людини. Шлях стійкості, виклики та перспективи Полтавщини». Детальніше про важливий захід у нашому наступному матеріалі.
Права людини, шлях стійкості, виклики та перспективи Полтавщини. Сьогодні у Полтаві відбувся регіональний міжвідомчий форум, де піднімали важливі питання. Надзвичайно складно захищати права людини в умовах війни, але Офіс омбудсмана України робить це, зазначив у відеозверненні уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
У деяких обласних центрах ми вже відкрили центри захисту прав людини. На цьому, звісно ж, не зупинимось, поки їх не буде по всій Україні. Однак моя мета і дуже амбітний план – це представництва функціонують не лише в обласних центрах, але й на рівні громад. Щоб бути ближчими до людей, бути поряд, знати про всі проблеми. Ми маємо відстоювати свої цінності, свободу, демократію, справедливість. І це наша спільна місія, яка залежить від кожного і кожної.
Організатором даного заходу став представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко.
Форум організований саме до Дня прав людини. Ми проводимо цей форум такий всеобласний. Взагалі про проблеми ми маємо говорити постійно і відверто, в тому числі з учасниками освітнього середовища, наприклад, якщо ми говоримо про освіту, з керівниками тих же самих районних військових адміністрацій. Але подібний форум, як сьогодні, який присвячений Дню прав людини, у нас в області, правда, проходить вперше. У нас одна спільна мета – це допомога нашим людям і реагувати на їхні проблеми.
До регіонального форуму долучилися близько сто п'ятдесят учасників. Серед них керівники районних військових адміністрацій, представники місцевих влад, Де Ес Ен Ес, правоохоронних органів, а також громадських організацій. У заході взяв участь і керівник Кременчуцької військової адміністрації Олександр Аленін.
Всі громади наразі активно долучаються до підтримки внутрішньо переміщених осіб, і ми всі разом повинні підставити плече, надати руку допомоги і якомога скоріше, щоб вони інтегрувалися в наше суспільство. І е, Кременчуцький район для них повинен стати другою домівкою. Тому це захід дуже важливий, і ми підняли ці питання на ньому, обговорили спільно і будемо їх наразі втілювати всі ці програми як президента держави, як обласні програми, так і програми місцевих громад щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Головна мета цього форуму – обговорити та висвітлити ефективні практики міжвідомчої взаємодії та найкращі інструменти підтримки постраждалого населення в частині забезпечення їх прав та свобод, дотримання вимог чинного законодавства.
Дуже рада сьогодні долучитися до цього форуму на особисте запрошення Владислава Носенка, представника уповноваженого з прав людини саме в Полтавській області. Хочу сказати, що з моменту відкриття його офісу я особисто допомагала багато для того, щоб його представництво в тому числі було відкрите в місті Кременчуці. І сьогодні ще раз наголошую на те, що права та обов'язки людини, громадянина в нашій країні є найвищою цінністю. Будемо їх захищати разом.
Такі заходи, як сьогоднішні, є надзвичайно важливими, особливо під час війни, адже захист прав людини – це найголовніше завдання для нашої держави. Валерія Лисенко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Про те, хто з українських військових сьогодні відзначає професійне свято, наш наступний сюжет. Увага на екран.
вісімнадцяте грудня – День військової контррозвідки ес бе у. Безперечно, робота цих мужніх чоловіків і жінок украй важлива для України, адже вони завжди на крок попереду нашого ворога, завжди готові, аби завдати удар на випередження. Привітав спецслужбовців і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Щиро вітаю всіх причетних з Днем військової контррозвідки ес бе у. Ви справжні бійці невидимого фронту, виявляєте диверсантів, шпигунів та зрадників, зриваєте операції ворожих спецслужб. Українці завжди можуть на вас покластися і довірити свою безпеку». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Бажаю мужнім контррозвідникам здоров'я та наснаги, мужності та витримки, віри у перемогу та впевненості у власних силах. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Скільки б не намагалися наші журналісти відкрито поспілкуватися із головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським про життєдіяльність району, результат нульовий. Проте зі своїми ЗМІ-друзями пан Колотієвський радо зустрічається. Чому? Відповідь у наступному матеріалі.
Дмитро Колотієвський – голова Кременчуцької районної ради. Він обіймає цю посаду з дві тисячі двадцять першого року. Щоправда, його було обрано не зовсім законним методом, адже це відбувалось таємно у підвалі із тітушками у вигляді охоронців. Проте виникає питання, чи покращилась за три роки керування Колотієвським ситуація у районі? Звичайно, дороги, які були у поганому стані, стали ще гіршими. А депутати, які так його підтримували та голосували саме за нього у підвалі, вже не довіряють йому. Ба більше, вимагають його відставки, звинувачують у бездіяльності, яка, на їхню думку, паралізувала роботу ради. Звичайно, сумно, що необдумані дії у дві тисячі двадцять першому році призвели лише до катастрофічної ситуації у районі. Ми не раз намагалися домовитись з Дмитром Колотієвським відкрито обговорити ситуацію в районі у прямому етері. Приходили до нього на зустріч, на час, який він нам назначав. Проте результат – нульовий. Чи то пан Колотієвський соромиться своєї бездіяльності, чи йому просто байдуже на життєдіяльність району, і він навіть не бачить сенсу це обговорювати. Та чи тільки з нами очільник району уникає зустрічей? Є ті, хто виправдовує, а може і взагалі підтримує бездієвість Колотієвського. Адже в той час, як нас годують лише обіцянками про зустріч, інші без перешкод мають можливість зустрітись із головою райради, а потім навіть присвячують нам статті. Ось одна з них. Як кременчуцькі комунальні журналісти голову райради Колотієвського шукали, а незалежні медіа не шукали, а перейшли на зустріч з Мовчаном і відкрито поспілкувалися. Виходить, що самі ж і підтвердили уникання нас Колотієвським. Дмитре Олександровичу, вітаю! Ви єдиний чоловік, з яким я так довго намагалася зустрітись. Проте зараз ви навіть не відповідаєте на мої дзвінки. І якщо ви знову будете казати, що не бачили чи не чули, ось підтвердження.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш.
Втретє намагаюся дозвонитися до Дмитра Олександровича.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Тож, виходить, зі своїми ЗМІ-друзями у очільника району завжди є час на зустрічі. Чому так? Можливо, тому, що постійним спонсором Колотієвського є Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. А кому ж він належить? Звісно, біглому зраднику-втікачу Костянтину Жеваго. Тож не дивно, що жевагівські ЗМІ не викликають страху очільника району, бо Колотієвський заздалегідь знає, що вони не задаватимуть незручні питання та висвітлять все з правильної для нього сторони. То кому ж тоді правда очі коле, Дмитре Олександровичу? Виходить, роботу інших ви критикувати навчилися, а самому працювати та відповідати за свої дії – ні. Прикро, що Кременчуцьким районом керує саме така людина. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Поліпшення у сфері енергозбереження та енергонезалежності є критично важливими для нашої громади. Як Кременчук шукає нові можливості для розвитку, розкажемо прямо зараз.
Питання енергоефективності, використання альтернативних джерел енергії, скорочення викидів вуглекислого газу, поводження з твердими побутовими відходами, екологія, клімат, енергобезпека та енергонезалежність є зараз як ніколи необхідними Україні. Зі Швейцарії з важливим відрядженням повернувся перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко, де він разом із представниками інших міст України в рамках програми «Енергоефективність у муніципальному управлінні. Налагодження партнерства між Україною та Швейцарією» вивчав досвід швейцарських муніципалітетів, відвідав об'єкти критичної інфраструктури з вироблення альтернативних джерел енергії, видобування біогазу, сміттєпереробні заводи, водопостачальні та очисні споруди, транспортні компанії та органи місцевої та державної влади. Досвід, отриманий у Швейцарії, безперечно допоможе Кременчуку у розбудові власної інфраструктури, спрямованої на покращення умов життя містян. Місцеві практики муніципального управління у Європі є надзвичайно корисними та важливими для впровадження в Україні, адже вже зараз необхідно працювати над відбудовою та відновленням поряд із необхідною підтримкою нашого війська. Потрібно переходити на західні стандарти, використовуючи їхній досвід та фінансування. Важливість залучення інвестицій в ці галузі та модернізація відповідної інфраструктури є перспективним та пріоритетним напрямком. Досвід розвинених європейських країн, які постійно прогресують та пропонують нові рішення, є неоціненним. Тож після візиту Володимира Пилипенка до Швейцарії Кременчук очікуватиме на подальші інвестиції у міську інфраструктуру. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Підтримка та допомога для тих, хто цього потребує. Це про ініціативу депутатки Кременчуцької міської ради Інни Петренко. Спільно з лікарем-ендокринологом вони провели безкоштовний прийом громадян. Детальніше наш наступний матеріал.
У такі нелегкі часи, коли кожен українець потребує підтримки, справжнім прикладом турботи про громаду стала ініціатива депутатки Кременчуцької міської ради Інни Петренко. Разом із лікарем-ендокринологом вона організувала безоплатний прийом для літніх людей, які мають певні проблеми зі здоров'ям.
Ви знаєте, в цьому контакт-центрі дуже, дуже ми часто збираємося з такими ось людьми, вони такі активні, вони і співають, і готують. Я хотіла до Дня волонтера, щоб це було, але в нас трошки не вийшло, бо дуже зайнятий лікар був. Я, якщо чесно, думала, що буде дуже мало людей. Думаю, та ну кому воно треба? А коли дівчата кажуть, люди пишуться і люди прийдуть, ну, я вважаю, це перший раз у нас. Вважаю, якщо все вийде і людям це буде потрібно, то будемо ще такі заходи робити.
Прийом пацієнтів проходив у комфортній атмосфері. Лікарка проводила огляд та надавала рекомендації щодо профілактики та лікування захворювань, а саме тих, які стосуються ендокринної системи, бо люди похилого віку часто мають проблеми із цим. Лікарка, яка вела прийом, наголосила на тому, що в такий час всі мають допомагати в міру своїх можливостей, і її робота сьогодні не виняток.
Люди не можуть потрапити до лікарів, не можуть отримати навіть якусь, ну, хоч, хоч би якусь консультативну допомогу. І ми повинні якось, ну, це моє таке кредо, ми повинні друг другу допомагати. Я вважаю, що ми всі повинні щось робити, кожен, хто що може на своєму, ну, в своїй, в своєму житті. Я вважаю, що я, те, що я можу зробити, я, ну, повинна зробити це.
Подібні ініціативи демонструють, як небайдужість та об'єднання зусиль можуть змінити життя громади на краще. У майбутньому депутатка Кременчуцької міської ради Інна Петренко планує продовжувати такі акції, залучаючи ще більше спеціалістів з різних галузей та розширюючи допомогу для різних груп населення. Тож навіть у найважчі часи є місце для турботи, підтримки та конкретних дій.
Я хочу, щоб люди трималися в такий важкий час, дуже важко, і хлопцям там нашим, і дівчатам важко, і нам тут дуже важко. Але ну, ми віримо в перемогу, і в нас так, дивлячись навіть на оцих бабуляк, які поприходили, вони красуні, вони молодці, вони такі активні. Я вважаю, що перемога буде за нами і все буде у нас гаразд.
Цей проєкт нагадує, що навіть невеликі кроки здатні зробити велике, дарувати підтримку та надію тим, хто цього потребує. І саме такі ініціативи є обличчям єдності нашої громади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Протягом тижня більше двадцяти молодих та амбітних кременчужан проходили стажування в органах місцевого самоврядування. Сьогодні у виконавчому комітеті відбулося офіційне закриття проєкту. Як все було, розкажемо далі.
Сьогодні у стінах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулось урочисте підбиття підсумків програми «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування». Цей проєкт став унікальною можливістю для молодих кременчужан ближче познайомитися з роботою міської влади, зрозуміти її механізми та навіть долучитися до прийняття важливих рішень.
Сьогодні у нас завершилось стажування молоді в органах місцевого самоврядування. двадцять дев'ять стажерів дійшли до кінця, і я чула лише схвальні відгуки про стажування. Всі задоволені, всі побували там, де могли і не могли бути. А маючи нагоду, хочу подякувати всім начальникам підрозділів, заступникам міського голови, міському голові за те, що прийняли стажерів, всіх прийняли тепло, ділилися досвідом, розказували якісь секрети і спонукали їх до подальшої діяльності у реалізації молодіжної політики в місті Кременчуці.
Міська влада Кременчука не просто відкриває двері, а будує міст довіри між молоддю та досвідченими управлінцями. Це не про формальності, а про справжнє партнерство, де кожна молода ідея отримує шанс стати частиною великої справи для міста.
Ви закінчили перший етап своєї службової кар'єри в органах місцевого самоврядування ознайомчий. У нас у кожного, абсолютно у всіх тут присутніх, такий етап був. Пробуйте, вчіться, здобувайте знання, здобувайте навички, здобувайте безцінний досвід спілкування і комунікації і горизонтальної, так би мовити, один з одним із своїми керівниками стажування і вертикальної своїми, ну, там, керівниками. Якщо ви стажувались в управлінні, то відповідно спілкуйтеся із заммера, який курує цей напрямок. Тому все починається з малого.
Учасники програми зазначають, що цей досвід став для них унікальною можливістю зрозуміти, як працює місцева влада. Вони поділилися враженнями про складність і водночас важливість процесів управління містом, а також відзначили відкритість і готовність наставників відповідати на запитання.
Я стажувалася у міського голови Кременчука Віталія Олексійовича Малецького і хочу сказати, що міська влада завжди рада молоді, завжди, завжди рада підтримати її ініціативи, її якісь ідеї. І за час стажування я побувала дуже багато де, дізналася дуже багато, тому дякую міському голові, що так гарно мене прийняв.
П'ять днів, які я провела у департаменті соціального захисту населення, були дуже інформативними, цікавими. Мені це стажування дало дуже велику можливість поглинути у світ взагалі працівників виконкому, тобто ознайомитися з їхньою роботою, Моє стажування було дуже насиченим, сповненим різних екскурсій. Я була у підпорядкованих установах, тобто дуже було інформативно та цікаво.
Кременчук вкотре довів, що є містом, де кожен може знайти можливість для реалізації своїх талантів та ідей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Він ще зовсім юний, але вже став чемпіоном України з мотокросу. Як дев'ятирічний кременчужанин Михайло почав свою подорож у мотоспорті, які цілі ставить перед собою та хто підтримує його на шляху до успіху, дізнайтеся у нашому наступному матеріалі.
Михайлові всього дев'ять років, а він вже впевнено долає спортивні траси на шляху до своєї мрії. Юний кременчужанин став чемпіоном України з мотокросу, демонструючи витримку, майстерність та жагу до перемоги, яким можуть позаздрити навіть досвідчені спортсмени.
Коли мені було вісім років, у мене були мене старші суперники. Це було в тому році. Вони мене обганяли інколи, займали призові місця, а я ні. Потім вони перейшли в вищий клас, а я ще в цьому остався. Е, і я став на цей урок чемпіоном України. Дистанція була важка, багато було перешкод. І трамплінів, поворотів.
Свій шлях у мотоспорті Михайло розпочав у три роки. Інтерес до цього адреналінового заняття хлопчику прищепив батько, який і став тренером сина.
З велосипеда не, не злазив, е, постійно на ньому. Потім купив е, такий старенький китайський мопедик йому, він на ньому е, катався, нравиться. Потім хочу ще, хочу ще. Ну давай ще. І як тільки утро починається, папа, я хочу поїздити. Виїжджали за двір, їздили. І так постійно я ними займаюся, ми їздимо з ним і треную його, так, так як є невеличкий досвід у мене.
Михайло вже має чимало нагород. Він брав участь у змаганнях у Києві, Закарпатті, Полтаві та інших містах України. Кожна гонка – це виклик, але для хлопця це лише додає азарту.
Мені більш такий же самий мотоцикл купили, тільки трошки новіший. Е, і я вже їздив на ньому по змаганням, займав місця призові. Я був по всій Україні. Був на Закарпатті, був в Прикарпатті, був тут, в Полтаві, ну везде по Україні був.
Секрет успіху Михайла не лише в наполегливості, але й у підтримці родини.
Папа мене підтримує так, я коли їду, він мені щось показує, як правильніше їхати. І я поняв, і, і заради цього я став чемпіоном. І щоб не він, мотоцикла б не було, І я б не став чемпіоном. Я приїхав, я кажу: "Папа, папа, я що, чемпіон?" Ти мені кажеш: "Да".
Діти ростуть, і треба їх до спорту підтягувати, щоб вони розвивалися, щоб не було. То що діти ростуть в цей тяжкий час.
Мрії Михайла сягають далеко за межі України. Він хоче, щоб про нього дізнався весь світ. Мріє змагатися на міжнародних турнірах і стати чемпіоном світу.
Я думаю, що я буду ще далі, далі буду займатися цим спортом. У мене плани, хочеться, щоб мене весь світ запам'ятав і чув і бачив.
Юний спортсмен вже став гордістю своїх батьків та міста. Попереду у Михайла нові старти, нові траси та нові звершення. Бажаємо йому нових перемог та успіхів на шляху до світового визнання. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Пам'ятаємо, що саме завдяки Зе Ес У ми можемо продовжувати жити, працювати та боротися, кожен на своєму фронті. Наша спільна справа – підтримувати їх, допомагати в тилу, бути єдиними і непохитними. Кожна гривня на підтримку армії, кожне добре слово і молитва – це внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!